Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Після свят завжди хочеться чогось легкого та смачного, тому сьогодні пропоную вам приготувати суп. Це фінська уха або фінська юшка. Дві середні картоплі нарізаємо дрібним кубиком. Одну середню цибулю дрібно нарізаємо. Середній помідор також ріжемо дрібним кубиком. Моркву натираємо на великій терці. Червону рибу нарізаємо кубиками. Каструлю ставимо на вогонь, наливаємо соняшникову олію, додаємо цибулю та обсмажуємо хвилинку. Потім додаємо моркву і обсмажуємо ще дві хвилини. Далі додаємо помідор і смажимо разом півтори або дві хвилинки. Вливаємо тисячу триста мілілітрів води і доводимо до кипіння.
Додаємо сіль, перець і будь-які спеції за смаком. Потім додаємо картоплю і варимо до напівготовності. Далі додаємо рибу, проварюємо дві-три хвилини. Після цього вливаємо п'ятсот мілілітрів вершків, доводимо до кипіння. Як закипить, зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою та варимо ще близько десяти хвилин. Це неймовірно смачний суп. Вершковий смак надає юшці особливого шарму. Спробуйте. І не забудьте поставити лайк та залишити коментар. Це допомагає українським ютуб-каналам розвинутись. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!